Через недовиробництво електроенергії державний бюджет щороку втрачає більш як 1,5 мільярда гривень. І це лише по Рівненській АЕС. Те ж саме стосується і Хмельницької атомки. Кардинально змінити ситуацію має реалізація проекту з будівництва високовольтних ліній електропередач.
Енергетична незалежність – це те, до чого ми сягнемо. Це ті завдання, які сьогодні ставить перед нами і уряд, і час, в якому ми сьогодні живемо. Тому будівництво лінії 750 кіловольт від Рівненської атомної електростанції є дуже важливим.
Нову високовольтну лінію прокладають територію трьох районів – Володимирецького, Сарненського та Рокитнівського. Тому свого часу на місцях було створено відповідні робочі групи. Нині через кадрові ротації в апаратах райдержадміністрації їх склад теж доводиться змінювати. Однак ця причина не повинна затягувати процес будівництва, бо мета доволі амбітна.
Дякую. Власників ми взагалі не розшукали.
Даний контракт вступив в дію, він будується за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку і Банку інвестиційного банку. Значить, кредит взят під гарантії держави, відповідно, виконання цих планів, заходів має бути здійснено в ті терміни і з відповідною якістю робіт.
Загальна вартість проекту сягає 125 мільйонів гривень. Тендер на будівництво виграла індійська компанія. Нині на території Рівненської області із 331 опори, передбачених у проєкті, залито 230 фундаментів. І 160 опор вже змонтовано. Органам місцевої влади залишається викупити майже сотню земельних ділянок, які перебувають у приватній власності, щоб закінчити цей проект.
Для того, щоб отримати кошти від НЕК «Укренерго», необхідно було відкрити рахунки. Рахунки відкриті, гроші перераховані. Тепер настає черга затвердження кошторисів для можливості використання коштів, які надійшли на ці спеціальні рахунки.
Проблем із коштами не виникає, звітують керівники трьох районів.
Один рік. Тут можуть бути проблеми, хоч
Нині вже освоєно 47 мільйонів євро. Немає проблем і там, де землею володіють держлісгоспи. Однак такий механізм не завжди працює з приватними землевласниками. Влада на місцях констатує, що вести діалог із ними складно, адже почасти приватники відмовляються як від продажу землі, так і від обміну її. При цьому нічим не мотивуючи свою позицію. У такому випадку вилучати наділи на користь держави доведеться у судовому порядку, а це, вочевидь, негативно позначиться на темпах будівництва високовольтної лінії.
претензію. Це є Володимир Ракітного і район Володимирець Ромейків адміністраціями.
В експлуатацію її планують ввести вже в першому півріччі наступного року.
Порядок передачі їх.
Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Надаємо.